Тестуємо обладнання для того, щоб п'ятнадцятого лютого провести презентацію результатів дослідження на гарному рівні. Перевіряємо, чи все працює, перевіряємо, чи записується звук, перевіряємо, чи можна записати взагалі те, що ми будемо, про що ми будемо говорити. Модерація. Зрозуміло. А де тут записувати? Ну, сподіваюся, по завершенню трансляції можна буде знайти функцію запису. Завершуємо. А, хоча є ще функції. Ага, показати екран. Ні, нам цього не потрібно. Цікаво, чи потрібно нам додатковий мікрофон для того, щоб зробити якісний запис. Модерація, вибирати. Розберемося. Що значить керування? Цього я не знаю. Трансляція, веб-камера, відгук. Ну, зараз спробуємо записати те, що ось протягом двох хвилин ми показували. Завершуємо трансляцію.